Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. Зараз будемо говорити про найважливіші е, геополітичні і політичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Максим Джигун. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вас чути.
Е, чи зараз ви мене чуєте?
Так, так, прекрасно чую.
Все, вітаю вас в ефірі. Давайте говорити про цікаву історію з сприйняттям світового тероризму. Видання Bloomberg пише, що Сполучені Штати посилають сигнал єменським хуситам, що можуть викреслити їх зі списку терористичних організацій, якщо ті перестануть нападати на судна у Червоному морі. А навіщо тоді американцям авіаносна група, якщо ну, сили з не дуже просунутим озброєнням ну, змушують американців до таких кроків? Що ви думаєте про таку пропозицію?
Ну, справа в тому, що е, позиція Сполучених Штатів, як і насправді багатьох інших західних держав, та й не тільки західних, вона формується певною потребою і запитом, який існує в цих країнах. Якщо вони є, е, значить буде простір для того, аби спілкуватися. Насправді ми подібну ситуацію вже неодноразово бачили і з Іраном, і їхньою ядерною е, угодою, і е, планами, і з багатьма іншими країнами, коли е, заради, скажімо, якоїсь навіть локальної вигоди е, уряди західних держав були готові йти на подібні компроміси. Тому це пов'язано із якимись економічними однозначно аспектами, та й геополітичними в тому числі, задля того, аби продемонструвати свій вплив в регіоні і в Червоному морі. І насправді це ж питання не лише Сполучених Штатів, але й союзників, разом з якими, власне, і наносилися удари по е, позиціях ворога. Втім, зараз, вочевидь, є простір для цього компромісу. Е, насправді, в, скажімо, союзників є достатньо ресурсу для того, аби, ну, скажімо, зрівняти із землею е, позиції хуситів, та й не тільки їх, але разом з тим е, є готовність і до певних домовленостей, які дозволять вижити одним, але забезпечити ось цю економічну і політичну сталість для інших.
Е, ясно, тут економіка і запити політичні можуть переважати питання того, що це справді ж ну, терористична організація, терористичне угруповання. Ну і, власне, про це управління ескалацією, не ескалацією. Про це пише Wall Street Journal, що президент Франції Емманюель Макрон проводив конфіденційні переговори з президентом США Байденом і канцлером Німеччини Шольцом. І хотів їх переконати змінити, щоб вони змінили риторику і запровадили для Москви риторику стратегічної невизначеності. От Франція сказала, що не виключає можливостей відправку якогось контингенту військового до України. На Росії це призвело до вибуху, я не знаю, там якоїсь істерики на телеканалах. Він пропонував робити те саме і німцям та американцям. Натомість ці двоє його візаві були вкрай проти, тому що вони сказали, що ми заявили, що жодного американського військового не буде задіяно. Отак воно і буде. І взагалі має позиція зберігатися, щоб, ну, типу, не ескалації, щоб запобігти будь-якій ескалації. Куди ще Путіну ескалювати, мені особисто не зрозуміло, але що ви думаєте про те, що, ну, навіть інформація про ці переговори вже витікла в публічний простір?
Так, ну і вочевидь, якщо е, посилаються авторитетні західні медіа на подібні е, розмови, вони мали місце. Більше того, ми бачимо, що е, отримавши непогодження з боку Сполучених Штатів чи то Німеччини, Макрона це ж ніяк не зупинило. І він, <laughs> окрім того, що е, почав спілкуватися, вочевидь, з іншими країнами, він ще й почав виносити це в публічний простір самостійно. І ось тут ми доходимо до висновку, що, вочевидь, та його заява перша, яка пролунала про можливість відправлення своїх військ до України, була не випадковістю, була не спонтанністю, була абсолютно запланованою і стратегічною. І тут, як на мене, причин є кілька. Перша з них, безперечно, це боротьба за лідерство всередині Європейського Союзу. Ми знаємо, що вже тривалий час є такі напружені відносини між Німеччиною і Францією в питаннях того, а хто ж зверху, хто є ключовою силою. Якщо раніше був розподіл між тим, що Німеччина мала економічне лідерство, а Франція мала стратегічне лідерство, то ось нещодавні зміни і, скажімо, домовленості про те, що Німеччина буде займатися і в військовому плані е, будуванням так званого щита е, ракетного на території Євросоюзу, е, це трошечки пощипало нерви і Франції в тому числі, і Макрон, власне, вирішив, вочевидь, зіграти тут першу скрипку і виступити лідером в питаннях е, безпеки, в тому числі Євросоюзу. До речі, президент Зеленський в одному з інтерв'ю сказав, що мав розмову із Макроном, в якій він сказав, що робить ось ці заяви заради Франції. І тут є, безперечно, абсолютно об'єктивний аргумент. Якщо Україна провалиться, то тоді доведеться ось тим, скажімо, пацифістам європейським і не тільки самим зі зброєю в руках демонструвати відданість, скажімо, своїм цінностям і принципам. Ну і тут є ще політичний момент. Очевидно, він полягає в тому, що в багатьох країнах Європи, в Британії, в Нідерландах, як ми бачимо, в Східній Європі, з'являються такі собі праві настрої, настрої на такі навіть іноді проросійські наративи. Ми знаємо, що у Франції є також чимало проросійських діячів, зокрема Марі В цьому випадку ще й напередодні виборів до європейських інституцій, зокрема до Європарламенту, Макрон, вочевидь, вирішив зіграти ось цю карту підтримки України активної, навіть я би сказав радикальної, яка насправді допомагає і нам. Це не лише про заяву однієї країни, це взагалі про зміну дискусії, зміну наративу навколо питань України. І, як ми бачимо, така стратегія давала плоди і в минулому, тому що у двадцять другому році, коли ми говорили про підтримку з боку тих навіть Сполучених Штатів у вигляді проти танкових комплексів, якихось інших дрібних форматів підтримки, сьогодні Україна має танки американські, німецькі, сьогодні Україна має відносно далекобійну зброю, і ось підвищення цих ставок може зіграти свою позитивну роль в цій війні.
А ще у Макрона було цікаве заперечення. Він нагадав, що Франція вела бойові дії на територіях декількох країн, зокрема і на африканському континенті. Ну і от його, значить, опоненти казали, це втягне НАТО. Да, тому що якщо загине хоча б один французький солдат, це значить треба буде, щоб все НАТО втягувалось. Та каже, ні, ми отам воювали і ніякого НАТО не втягувалось. Знову ж таки, не по лінії НАТО навіть була операція проти Хусейна і проти, власне, проти Сербії на початку дев'яностих. Там це були американці і союзники, але не блок НАТО. Чому знову згадують оцю історію, що от якщо натівський солдат загине, значить все це втягується тільки НАТО?
Ну, це лякалка, якою е, намагаються е, обмежити взагалі дискусії про можливість е, допомоги радикальнішої, е, активнішої союзників Україну. Мені видається, такі заяви роблять люди, які не надто орієнтуються в темі, тому що насправді не, не всі території НАТО е, підлягають цій колективній підтримці. Франція це прекрасно знає, адже є її заморські території, під яких е, жодна поправка, жоден пункт е, договору про НАТО не діє, і навіть якби на них напали якісь інші країни, жодна з країн Північно-Атлантичного альянсу не має зобов'язання вступати е, у війну. Але ключове навіть не це, а те, що в заявах Макрона не йшлося про безпосередню участь у бойових діях своїх солдат, і це один лише там з п'яти варіантів, який розглядається. Насправді, ось ця відправка потенційна військ, вона передбачає допомогу, допомогу технічну, допомогу, можливо, з ай ті-елементом, допомогу із створенням якихось щитів оборони, але не участі французьких солдатів у штурмових, наприклад, діях. Тому тут до безпосередньої участі військових НАТО у військових діях на території України мови наразі не йде. Мова про те, що потрібно об'єднуватись, потрібно надавати всю необхідну технічну, фінансову, політичну підтримку Україні, яка, якої та потребує. І тут не погодитися із Макроном дуже складно, я думаю, для кожного українця і не тільки українця.
Е, ясно. Тепер про занепокоєність. Напередодні розганяли фразу, що нібито ООН засудила удар по заводу з виробництва шахедів у Алабузі, це Татарстан. Далі були уточнення, що ні, ООН такі речі не засуджував. І тим не менше, президент Зеленський порадив міжнародним організаціям, які засуджують удари українських дронів по російській нафтопереробці, а приїжджайте до України, посидьте тут під обстрілами. Мені здається, це пряма мова. Мені здається, для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, напевно, людям приїжджати, дивитися, а потім щось засуджувати або ні. Такі заяви зараз на часі?
Ви знаєте, насправді на цю тему в Україні вже з'явився анекдот про те, що лише ховаючись від ракетних обстрілів у Харкові чи Одесі, можна відчути увесь той біль і страждання, який відчуває німець, переплачуючи двадцять центів за пальне на заправці. І ось тут ціну, яку платимо ми, яку платить світова спільнота, є абсолютно неспівмірними. Тому, безперечно, що заяви деяких ось таких пацифістів і гуманізаторів, вони є недоречними. Насправді, от вони є там абсурдними, нехай, та, але разом з тим вони є закономірними, ось ці деякі заяви, які іноді лунають, тому що для колективного Заходу взагалі притаманна ось ця гуманізація навіть терористів, якими сьогодні є Росія. І в ній, насправді, в цій гуманізації криється і причина завершення холодної війни з Москвою свого часу. Тоді, коли а, світ почав думати, що Путін і компанія вже точно нікому не загрожують, але а, в умовах найбільшої, скажімо, війни на території Європи ще з часів Другої світової війни для наших партнерів настав час прокидатися. І хоч ми бачимо, що ці заяви, вони не є а, ну, такими превалюючими, які дають усі, скажімо, лідери чи міжнародні інституції, втім, а, потрібно обмежувати навіть подібні пориви, які є одиночними. Тому що завдання українських збройних сил абсолютно зрозуміле. Нам потрібно не лише на полях бою і в посадках вести війну, нам потрібно руйнувати російську логістику. І як би це не було неприємно для когось із наших партнерів, це завдання, над яким ми працюємо і будемо продовжувати працювати. Тому що ми боремося не за якісь економічні преференції зараз, а за те, аби українське суспільство в принципі вистояло і вижило.
Угу.
Далі йдемо про, про проблеми, які є у Україні, тепер уже до внутрішніх питань. Президент Зеленський під час прес-конференції з президентом Фінляндії сказав, що півмільйони нам не потрібно під час мобілізації. Ну і от раніше уже головнокомандувач Сирський сказав, що ну не йдеться про п'ятсот тисяч людей, яких треба однозначно залучити до сил оборони України. А чи не здається вам, що такі заяви, що ні, нам не потрібно півмільйони, ну це додатковий розхолоджуючий фактор для суспільства? Як ви оцінюєте вплив таких заяв на, на, на українську громаду?
Пам'ятаєте, одним з яскравих проявів такої неузгодженості позицій в Зеленського тоді ще головкомом Залужним було якраз питання мобілізації в Україні і кількості новобранців, які потрібні нашій армії в двадцять четвертому році. І тоді ми вперше почули про нібито запит від Залужного саме на мобілізацію п'ятисот тисяч людей. Тому е, вчорашня заява президента про те, що п'ятсот тисяч нам не потрібно, якраз є продовженням ось тієї давньої дискусії. І е, ще на початку березня Зеленський слухав звіт Сирського про аудит зе ес у, і вочевидь, е, ну, новий головнокомандувач зміг переконати Верховного в тому, що цифра в п'ятсот тисяч є завищеною. Тому е, мені видається, що ми, знаєте, і не е, потребуємо з одного боку, але з іншого боку і не можемо забезпечити цієї цифри, тому що е, мобілізація величезної кількості людей – це ж ресурс і фінансовий, і матеріальний е, в забезпеченні, і освітній в тому числі, тому є певні обмеження. Е, безперечно, що це є охолоджуючим моментом для суспільства. Е, більше того, ми розуміємо, що такі серйозні затримки, які сьогодні спостерігаються із законом про мобілізацію, вони додають ще більше запитань у суспільства до влади, чому це так довго тягнеться, чому є різні концепти того, як мобілізувати, кому давати бронь, кому не давати. Це ті речі, які є наднепопулярними у суспільстві. Але, скажімо так, політичне лідерство, воно не для того, аби сидіти е, за трибунами і, і розповідати якісь приємні речі. Воно для того, аби приймати іноді дуже непопулярні рішення, які дуже потрібні. І тут відповідальність насправді на боці, в тому числі Верховної Ради України, тут відповідальність на боці центрів комплектування і мотивації українського суспільства, українських громадян в тому, аби захищати країну. І, до речі, на цьому фоні ще важливо, мабуть, відзначити, що Кабмін на своїх останніх засіданнях виділяє все більше коштів на оборонні споруди по лінії фронту. І мені видається, що після заяв також і того ж Буданова, і інших високопосадовців з тим, що Україна в цьому році буде а, стримувати наступ Російської Федерації, буде займатися утриманням цих позицій, можливо, ця цифра в п'ятсот тисяч дійсно а, була завищеною. Разом з тим, ми повинні думати про цю війну як довгострокову перспективу, на жаль, яка не закінчується раз і назавжди. Тому о, працювати над мотивацією, працювати над тим, аби а, ці процеси рекрутингу були об'єктивними і прозорими, потрібно, безперечно, і е, займатися цим на системному рівні, безперечно.
Ну і, ну і напевно ще окрема історія, коли буде якась, ну, приблизно одного рівня, да, комунікація з суспільством у самих військових, тому що справді є ж бригади, які займаються, ну, умовно кажучи, паралельним рекрутингом через рекрутові агенції, через свої канали. Є бригади, до яких стоять просто черги, і вони ще й обирають, кого брати, кого не брати. Ну і є такі підрозділи, які, ну, умовно кажучи, менше розпіарені, а відповідно у них і менше народу. Можливо, цей досвід тих, хто вміє так працювати, ще й масштабувати на інші підрозділи. Це би спрацювало?
А, ну, от бачите, ви абсолютно правильно зазначили про те, що є окремі підрозділи, які а, ну, активно ведуть себе і в медійному плані, і це дуже їм допомагає. Зокрема, я постійно слідкую за третьою штурмовою. У них просто як окремий вид мистецтва ця медійна діяльність, яка викликає захоплення і бажання величезної кількості людей а, брати участь в подібних подвигах. А, тому, безперечно, тут має працювати і елемент такої здорової пропаганди, тому що в Росії є інструмент адміністративного впливу, коли в людей не запитують ні думки, ні бачення, ні чогось іншого, їх просто кидають на поле бою. України принципово інший підхід. Це е, навчання українських військових, це, е, безперечно, і в певній мірі мотивація, в тому числі фінансова, яка, можливо, не на такому рівні, як хотілося б, але тут є над чим працювати. І от ось цей е, елемент мотивації за рахунок прозорості процесу, за рахунок того, що можна побачити усі кроки своєї мобілізації, як та ж штурмова третя бригада робить, це гарний момент. Насправді, мені видається, що рекрутингова кампанія, яку розпочали З С У із окремими компаніями рекрутинговими, є хорошим прикладом. Втім, мені здається, що кількість людей, які хотіли б приєднатися до Збройних сил на неможливо бойові позиції якісь, значно переважала кількість позицій, які пропонувалися Збройними силами, що, в принципі, також є логічним.
Е, ясно. Ну і тепер трошечки про державу-агресора. Міністерство будівництва і житлово-комунального господарства Р Ф опублікувало рейтинг російських міст за шкалою комфорту. І серед немільйонників на четвертому місці, місці виявився Белгород. А це означає, що в інших немільйонниках у них ще значно гірше.
Я думаю, ключовим фактором тут було те, що у Білгороді є комфортні е, укриття від е, бомбардувань навіть російськими самими е, військами е, своїх територій, тому ось це був, мабуть, очевидний і ключовий фактор, за яким обирали. Але насправді е, місто, яке знаходиться фактично під обстрілами постійними і в стані війни, яку привів туди Путін, е, дуже цікаво ставити у рейтинг найкомфортніших міст, але це ще раз підтверджує просто здатність російської пропаганди з одного боку, з іншого здатність російського суспільства сприймати ось настільки абсурдні речі.
Вірити і сприймати цю локшину на вуха. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення.
Абсолютно.
Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Максим Джигун. Говорили про найважливіші геополітичні і політичні аспекти нашого життя.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.